Європейський Союз продовжує фінансувати війну в Україні, але по сторону Росії. Це може здаватися дуже дивною заявою, але, друзі, на жаль, так воно і є. Бо за дві тисячі двадцять четвертий рік ЄС заплатили і перевели на рахунки Російської Федерації понад двадцять три мільярди євро. А це, нагадаю, трошечки більше, ніж було виділено всіма країнами ЄС на допомогу Україні за той самий дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте зараз це розберемо, бо ситуація насправді дуже дивна і нагадує мені ситуацію, коли Китай продає дрони як в Росію, так і в Україну. Отже, давайте розбиратись, хто шукає, як відправити кошти з Європи в Україну. TransferGo з промокодом Halandzovskyi отримуєте три перекази за найкращим курсом. Всі деталі в описі під відео. Отже, попри скорочення імпорту в минулому році країни ЄС заплатили Росії двадцять три мільярди за енергоносії. Про це під час виступу в Європарламенті повідомив єврокомісар з енергетики Ден Йоргенсен. От, і давайте також згадаємо скандали, які влаштовував Трамп під час своєї ще першої президентської каденції, коли він е, на самітах НАТО, по-перше, заявляв про те, що потрібно, щоб Європа підняла видатки на оборону до п'яти відсотків від свого В В П, чого, до речі, абсолютно ніхто не зробив. Зараз Польща там якось дотягує до цих п'яти відсотків, але всі інші країни просто тупо це ігнорують. І також Трамп сварив е, всю Європу за те, що вони хочуть, щоб США їх захищали, витрачаючи свої гроші, свої ресурси, і при цьому вони також, щоб їх США захищали від Росії. І з іншої сторони, вони хочуть далі продовжувати вести бізнес з Росією. І е, така от історія. Далі що? Попри скорочення імпорту в минулому році, країни ЄС заплатили Росії двадцять три мільярди за енергоносії. Про це, ага, це вже було. За його словами, е, цього е, єврокомісара з енергетики, порівняно з періодом до початку повномасштабного вторгнення, ЄС суттєво зменшили залежність від російських енергоресурсів. Імпорт вугілля припинено повністю. Ну, типу, вугілля в Європі вистачає насправді. Далі, частка нафти знизилась з двадцяти семи до трьох відсотків, а газу з сорока п'яти до тринадцяти відсотків. Водночас Євросоюз продовжує сплачувати мільярди євро за постачання з РФ. Ну, тобто, уявіть собі, якщо зараз двадцять три е, мільярди було заплачено, і це вже майже, ну, там, майже до нуля познижувались, так, е, видатки їхні, то уявіть собі, скільки сотень мільярдів євро щороку ЄС заплатив е, Росії, і вони на ці кошти, ну, просто Робили зброю, робили зброю, від якої потім помирали українці. Отака от історія. Єврокомісія має намір повністю відмовитись від російського газу до двадцять сьомого року, а від решти енергоносіїв до дві тисячі тридцятого року. Ем, з цією метою планується запровадити нові правила моніторингу, е, посилити контроль над тіньовим, над тіньовим флотом і зобов'язати держави-члени, е, представити національні плани поетапної відмови від цього, е, ну, якби від енергоресурсів вже в цьому році. Йоргенсен зазначив, що ці заходи є частиною ширшого плану зміни торгівельних відносин з Росією через безпекові ризики. І це виглядає насправді дуже дивно, коли німецька та інші розвідки розказують, що Росія, якщо війна в Україні закінчиться, то Росія в найближчі роки нападе з вірогідністю там сто відсотків на Європу, а з іншої сторони вони їм десятки мільярдів євро відправляють щороку за енергоресурси. Ну, при цьому свою оборонку вони абсолютно ніяк не е, зміцнюють. Тому, ну, виглядає, знаєте, якось дуже дивно, як санкції Європи проти Росії. От так само виглядає оця ситуація з купівлею. Так, за його словами, жодного можливого сценарію для відновлення використання Північного потоку більше не розглядається, оскільки це не відповідає інтересам економічної безпеки ЄС. Всі кроки, що вживаються, спрямовані на досягнення більш безпечного, сталого та диверсифікованого енергопостачання. Е, от, коли це все може змінитися, ми з вами не знаємо і, напевне, і не дізнаємось, але, м, як мінімум, такі от заяви декларуються. Пишіть в коментарі, як ви вважаєте, чи може Європа швидше, ніж до двадцять сьомого року, відмовитись від російського газу, а тим паче від російської нафти і від іншої херні, яку вони там купують, спонсоруючи майбутню війну проти, проти себе ж, фактично. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую, до зустрічі.